Сьогодні у нашого головного лікаря, офтальмохірурга вищої категорії Д'яконової Тетяни Вікторівни день народження, і ми з колективом підготували їй бліц-опитування. Тетяна Вікторівна, в якому віці ви вирішили бути лікарем?
Лікарем я вирішила бути в чотири роки. Чому? Тому що у мене був операція з приводу апендектомії. Да, я потрапила в лікарню на оперативне лікування. Це дуже запам'яталось мені. Мені медсестри пообіцяли подарувати шприци. Ну, потім так дуже швидко виписували, що і забули <laughs> про ті шприці. Вот. Ну і взагалі моя родина – це родина лікарів. Папа, батько заслужений лікар України. Він ще почетний громадянин Луганської області. А от, і мама лікар. Тому всі розмови вдома, не вдома, майже постійно були медичні.
Зрозуміло, дякуємо. А скажіть, будь ласка, де ви народились та де отримували освіту?
Народилась я в Кривому Розі. Там і в садочку була, і в школу я пішла, в четверту школу, перший, другий клас я там навчалася, а потім батька перевели в тодішній Ворошиловград піднімати здравоохранення Ворошиловградське. І вже там я закінчила школу і Луганський медичний інститут з відзнакою, червоним дипломом. От, тому все основне життя в мене пройшло, звісно, в Луганську.
Зрозуміло, дякую. А скажіть, будь ласка, коли самостійно та повністю ви виконали першу операцію з приводу катаракти?
Першу операцію повністю з початку до кінця я виконала у двадцять чотири роки.
Нічого собі.
Як це трапилось? Ну, тому що я закінчила інститут з червоним дипломом, у мене була можливість потрапити, поступити в клінічну ординатуру.
Угу.
А от, і в клінічній ординатурі я одразу після поїхала на курси за кордон. Двотижневі курси були, там нас дуже добре навчали. Все було у нас мікроскопи, штучні кришталики, шовні матеріали, інструменти, ну все, що забажаємо, то все було, звісно, вищий пілотаж. От. І коли я повернулась, так трапилось, що е, майже більшість лікарів була в відпустці.
А, і лікар мені дозволив почати операцію, сказавши, що ти починай, а я на сусідньому столі прооперую, тобі там допоможу. Да? А от, ну, я закінчила разом з ним, він підійшов, подивився, сказав, все добре, все чудово. І після того з двадцяти чотирьох років я оперую.
Ви молодець. Скажіть, будь ласка, якими навичками повинен володіти офтальмохірург, щоб добре оперувати?
Ну, перш за все, це повинен бути хист. Це перше дуже велике бажання. І якщо лікар не вміє щось робити руками, тобто це або вишивати, малювати, в'язати, ну щось таке от іменно е, і мелкое, от, це творчість. І це така і творчість, і працює хірург завжди обома руками.
Угу.
Тобто нема там правша, лівша. Взагалі, от моя операційна сестра взагалі постійно казала: Тетяна Вікторівна, ви дворука, ви навіть більше якась ліва рука, <laughs> тому що хірург працює обома руками. Нема такого, що тільки одною рукою.
Угу.
Коли однорукі, то не дуже добре у хірургів тоді виходить сама операція. Тому тут потрібні навички і це хист.
Да, мало хто так вміє володіти обома руками, дякуємо. А скажіть, будь ласка, чому саме ви не захотіли працювати за кордоном?
Е, ну, таке, звісно, питання велике, скажімо так, для того, щоб все розповісти. Ну, перш за все, ми в Україні маємо можливість бачити повністю пацієнта, всі його, скажімо так, діагнози одразу. І вибираємо, ну, як потрібно, да, спочатку робити те, що для пацієнта краще. Тобто, якщо там підвищений внутрішньоочний тиск, так, ну яка може бути операція з приводу катаракти?
Угу. Угу.
Тобто пацієнта потрібно підготувати. Далі, якщо у пацієнта цукровий діабет, там є дуже великі проблеми на сітківці, тобто теж щось там робити, оперувати, потрібна підготовка. Або навпаки, я бачу, що потрібно зробити спочатку катаракту, потім вже проводимо постійне курсове лікування, там теж глаукома, діабетична ретинопатія і так далі. Тобто індивідуальний підхід, і я бачу пацієнта повністю. За кордоном більше, тобто ти катарактальний хірург, ось пацієнти оперують.
Угу. Вузьке направлення, тобто, да?
Вузьке направлення і нема такого відношення все ж таки до усіх проблем пацієнта, тому що всі різні. У кого якби діагнози, скажімо так, по протоколу всі одні і ті ж, да?
Угу.
Но набір цих е, хвороб, він різний, і десь щось превалює, десь щось менше є, і ми повинні вести пацієнта так, як краще для нього. Не так, як хоче клініка, не так, як хоче, скажімо так, <laughs> та навіть і протокол підтримувати, дотримуватись його потрібно, але все рівно є нюанси, коли потрібно робити от іменно так, як це буде добре для пацієнта.
Протокол. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, Тетяна Вікторівна, багато хто знає, що ви отримали патент за нововведення в офтальмохірургії. Людям не зрозуміло, який це патент, за що ви його отримали. Розкажіть, будь ласка.
Цей патент я отримала у дві тисячі десятому році.
Угу.
Довго я його, скажімо так, захищала, тому що там такі серйозні були перевірки. Я дуже багато таких операцій зробила, ще навіть до факоемульсифікації катаракти я робила комбіновану операцію глаукоми з катарактою і е, виконувала е, тобто капсулу кришталика, я залишала як е, аутодренаж, щоб рідина з ока виходила під оболонки, не використовуючи дорогі коштовні прилади, там, клапан Ахмета, залізні, там, ну, що зараз дуже багато всяких різних.
Угу.
Вот, то есть тут ми виконуємо в межах операційного поля, переносимо трансплантат з самим, самого ж пацієнта на місце, яке проводить рідину далі. Тобто і не зарощує воно, і дає нормальний внутрішньоочний тиск. Тобто такі операції я робила ще десь з дві тисячі п'ятого року, тільки тоді були ще без факоемульсифікації. Вот. А з дві тисячі сьомого, коли вже почали факоемульсифікацію робити, то це прокол, то есть машиною, без розрізання рогівки, а іменно проколом, то це ще і більше стало, скажімо так, комфортніше для хірурга.
Угу.
Вот. Тому я раджу хірургам виконувати такі операції. Вони дуже чудово себе показали за всі ці роки. У мене дуже багато пацієнтів, яким я зробила таку операцію. От. І виконувати її, все робити на благо пацієнта.
Дякуємо. Ну і останнє питання. Скажіть, будь ласка, ваші побажання майбутнім офтальмологам і офтальмохірургам?
Ну, побажання, перш за все, рухатися тільки вперед, тому що медицина, а тим більше офтальмологія, це завжди дуже багато нових методик, нових препаратів, операцій, все нове. Но головне – це Все робити в інтересах пацієнта. Це головне, щоб це превалірувало у всьому. Як би чого не було, але поступати іменно в інтересах пацієнта. Це головне.
Дякуємо вам за інтерв'ю, Тетяна Вікторівна. А далі ми підемо вас поздоровляти.